Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Український президент Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорка. Там саме розпочинається Генеральна асамблея ООН. І вже відбулася низка важливих зустрічей. Запланована ще й розмова із американським президентом Дональдом Трампом. Ми ж з вами оглянемо ті деталі, які вже є публічними. Разом із першою леді України та командою Володимир Зеленський прибув до США для участі у Генеральній асамблеї ООН, першому саміті на рівні лідерів нашої коаліції за повернення дітей і щорічному саміті Кримської платформи, який у 2025-му вперше відбудеться на глобальному майданчику, аби підкреслити глобальність змін, які були викликані цією війною, яку Росія почала в Криму. Заплановані майже два десятки зустрічей, попереду насичені кілька днів, каже глава держави. Однак Володимир Зеленський вже провів зустріч зі спеціальним представником президента США генералом Кітом Келлогом, поінформував про ситуацію на фронті і результати контрнаступальної операції біля Добропілля та Покровська. Також торкнулися розвитку співпраці України та США, зокрема взаємовигідних угод щодо дронів і закупівлі американської зброї, які Україна запропонувала США. Я вдячний Кіту Келлогу за підтримку й допомогу і президенту США Дональду Трампу за зусилля для закінчення війни і припинення вбивств, наголосив український президент. Володимир Зеленський також зустрівся із Вселенським патріархом Варфоломієм, аби обговорити шляхи досягнення реального миру і подальший розвиток церкви в Україні. Глава держави поінформував про захист релігійної свободи в Україні, поділився деталями співпраці з американською командою і запросив його всесвятість приїхати до України. Дякую Вселенському патріарху за підтримку, солідарність, адвокацію інтересів України, постійні молитви за всіх українців і засудження дій РПЦ, яка благословила вбивства українців, додав Володимир Зеленський.
Слава Україні! Героям слава!
І про ще одну важливу зустріч, яка віддалятиме інші держави від Москви. Володимир Зеленський зустрівся з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Зараз ключове завдання – досягнення справедливого і тривалого миру із надійними гарантіями безпеки. Детально лідери обговорили зусилля України, США, Європи та інших партнерів у світі для того, аби закінчити війну і зупинити вбивства. Окремо торкнулися питань торговельно-економічної співпраці, зацікавленості казахстанських компаній брати участь у відновленні України. Володимир Зеленський наголошує, під час початку роботи Генеральної асамблеї ООН уже вчетверте Росія супроводжує вбивствами один зі щорічних найвищих світових дипломатичних заходів. Саме тому так важливо, щоб цей дипломатичний тиждень став результативним.
Треба діяти, щоб вбивства та війна не ставали рутиною. Потрібен реально сильний тиск на Росію, нові спільні кроки всіх у світі, хто вважає, що міжнародне право повинно запрацювати знову. Європа, Сполучені Штати, країни Сімки та Двадцятки, всі, хто має реальний вплив на Росію, сильні санкції, сильний політичний тиск, відповідальність Росії за війну – все це потрібно. Все це буде. Дякую всім, хто допомагає.
Тим часом у Білому домі вже підтвердили зустріч із Володимиром Зеленським і низкою інших світових лідерів. Далі слухаємо детальніше.
The president will also touch upon how globalist institutions have significantly decayed the world order, and he will articulate his straightforward and constructive vision for the world.
Президент також торкнеться теми того, як глобалістські інституції суттєво погіршили світовий порядок, і сформулює своє прямолінійне та конструктивне бачення розвитку світу.
The president will also be hosting bilateral meetings with the UN Secretary General and the leaders of Ukraine, Argentina, and the European Union.
Президент також проведе двосторонні зустрічі з генеральним секретарем ООН та лідерами України, Аргентини та Європейського Союзу. Пізніше того ж дня президент проведе багатосторонню зустріч з Катаром, Королівством Саудівська Аравія, Індонезією, Туреччиною, Пакистаном, Єгиптом, ОАЕ та Йорданією.
The president will also later in the day hold a multilateral meeting with Qatar, Kingdom of Saudi Arabia, Indonesia, Turkey, Pakistan, Egypt, the UAE, and Jordan.
Після цих важливих зустрічей президент завтра ввечері відвідає прийом за участю понад 100 світових лідерів, перш ніж повернутися до Вашингтона.
After these important meetings, the president will attend a reception tomorrow night with more than 100 world leaders before returning to Washington, D.C.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні візьме участь у відкритті 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку і виступить на Радбезі ООН. Про це повідомили джерела Суспільного. Відомо, що Володимир Зеленський проведе низку двосторонніх зустрічей із лідерами іноземних держав, серед яких зустрічі з Дональдом Трампом. На початку переговорів передбачені короткі заяви для медіа. Окрім того, глава держави зустрінеться з президенткою Швейцарії, президентом Мозамбіку, президентом Бразилії, спадкоємним принцем Ліхтенштейну і прем'єр-міністром Іспанії. Разом із першою леді Оленою Зеленською президент візьме участь у засіданні міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Окремо заплановано виступ Зеленського англійською мовою на засіданні Ради безпеки ООН щодо України.
Ввечері президентська пара буде присутня на прийомі, організованому президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та його дружиною Меланією на честь глав держав, учасників Генасамблеї.
Тим часом президент Туреччини Реджеп Ердоган скептично оцінив можливість закінчення російсько-української війни найближчим часом, що він назвав поганою новиною. Також він сумнівається стосовно можливості Європи підтримувати Україну у довгостроковій перспективі. Турецький президент в інтерв'ю для Fox News повідомив, що, на його думку, Європа навряд чи довго надаватиме Україні економічну допомогу. Він заявив, що наша держава не здатна конкурувати з Росією у цій сфері. Також, за його словами, НАТО варто надихнутися турецькою моделлю у питанні переговорів, яку Анкара використовує як з російською, так і українською сторонами. Він додав, що триває робота стосовно цього.
Але знаєте, про натхнення говорити рано, особливо коли НАТО геть не надихається Україною у плані протидії російським загрозам. Невідомі безпілотники помітили над військовими об'єктами в Осло, що в Норвегії, увечері 22 вересня. Унаслідок цього затримали двох громадян Сінгапуру. Поки аеропорт у Копенгагені закрили через фіксацію невідомих дронів, подібна ситуація сталася і в Норвегії. Близько 21-ї за тамтешнім часом аналогічна тривога виникла в Осло. Згідно з оприлюдненою інформацією, військові зафіксували активність дронів над військовим об'єктом фортеці Акерсгус. Наразі поліція Норвегії затримала двох громадян Сінгапуру. Місцеві медіа повідомили згодом, що аеропорт Осло повністю закрили після того, як над летовищем було зафіксовано кілька дронів. Це підтвердила менеджерка з комунікацій Моніка Фастінг. Також дрон помітили над морем між Данією та Швецією. Водночас є непідтверджена інформація про ймовірну фіксацію повітряної цілі над Стокгольмом. Додаткових деталей поки не вказують. До речі, незадовго до цього міністр оборони Швеції заявив на тлі можливих провокацій, що країна готова відкривати вогонь по російських винищувачах у разі порушення ними повітряного простору країни. Утім, наразі немає офіційної інформації стосовно того, чи пов'язані інциденти у Норвегії та Швеції між собою. Також достеменно невідомо, чим причетна до відповідних інцидентів Росія.
Росіяни можуть робити це все з метою спробувати паралізувати авіасполучення в країнах НАТО. Це не тільки цивільна авіація, але і вантажна, відповідно, економіка та логістика. Паралельно з цим росіяни хочуть домогтися пом'якшення санкцій проти авіагалузі, пише Reuters, бо в них повна катастрофа з ремонтами, запчастинами і станом авіагалузі. Співпадіння?